Добрий день, мене звати Данило Павлюк. Мені дванадцять років. Я люблю займатися радіоелектронікою та робототехнікою. Мій робот, якого я створив, називається Міксер Вебер, і він повністю автоматизований. Для цього, щоб він почав працювати, потрібно поставити кружку на платформу. Після цього кружка під'їде під міксер, міксер опуститься і почне розкручувати в дві різні сторони. Після цього е, сама частина міксера підніметься, і платформа, яка тримає кружку, від'їде з кружкою назад. І, кру... і рідина, яка була в кружці, буде готова для використання. Робот розділений на три частини, на чотири. На першу – це фундамент, другу – стійку, і третю самий, самий міксер. І ще четверта – блок управління. А зараз я вам продемонструю, як він працює. Ставлю кружку на платформу, нажимаю кнопку. Цей робот може стати помічником для З С У в перемішуванні хімічних рідин в місцях, де людині небезпечно знаходитись.